Поспішайте і зустрічаємо оплесками. Заслужений артист України, володар надзвичайного оксамитового баритону та неповторної харизми, улюблений жінок та свій серед чоловіків, неперевершений Михайло Грицкан вже тут біля нас. Зустрічаємо оплесками гучніше, гучніше, гучніше.
Будеш тільки ти.
Усе змінилось, як зустрілись ми, по-справжньому тепер щаслива. Без тебе я не вірила у сни, була б без тебе я без крила.
Для тебе світ переверну, для тебе я.
Шановні друзі, підходьте до нас поближче. Заслужений артист України, володар надзвичайної харизми та неповторного оксамитового баритону, ваш улюбленець Михайло Грицкан вже тут біля нас. І зараз ви прослухаєте пісню у його виконанні. А всіх вас о 19:30 ми чекаємо на великому грандіозному благодійному концерті в підтримку ЗСУ. Сьогодні о 19:30 концертна програма «Україна – це ми» за участю музичного гурту «Грант».
А як же ж? Давайте чудову нагоду.
А що ви
Почекайте пару хвилин.
Обійму, чекай, не спіши, я скажу. Щастя, здоров'я, друзі, як настрій? Добрий. Вітаю ще раз вас з гарним святом, з Днем вишиванки. Дуже приємно, що це свято народилось саме на Буковині, на моїй Буковині. Тому сьогодні у нас будуть на концерті класні вишиванки. Катерина вже готується до концерту. Сьогодні в супровід гурт «Грант» буде. Для вас ми привезли багато нових пісень і, звичайно, ваші вже улюблені пісні, які ви вже знаєте. Класно проведемо цей вечір, незабутній вечір, в гарній компанії. Дівчатам, які приїхали лише недавно, будуть консультанти по воді, скажуть, скільки пити, після чого. Так що приходьте обов'язково на цей концерт. Для вас ми виконуємо найкращі свої пісні, допоможемо нашим крутим Збройним силам України. Мені дуже приємно всіх бачити, гарних таких, залишайтесь такі гарні. В такому гарному місці, в Трускавці. Будьте здорові, щасливі, гарного відпочинку. Частіше обіймайте один одного. І світ стане яскравішим.
День міняє ніч, ніч міняє день, так і ми удвох по колу любим. За тобою я ходжу, наче тінь, бо окремо нас вже не існує. Я обожнюю, як ти посміхаєшся, я обожнюю світ в очах твоїх. Я обожнюю, як ти прокидаєшся, неповторна ти, неповторна ти, обійму, обійму, зацілую зливами, за тобою лечу, хмарами грайливими, ти моя, ти моя, лагідна і ніжна, ти моя, ти моя, і свята, і грішна я. Ще. День міняє ніч, ніч міняє день, лагідно горять на небі зорі, ти в моїм житті зірка провідна, сумно на душі, без тебе, мила. Я обожнюю, як ти посміхаєшся, я обожнюю світ в очах твоїх. Я обожнюю, як ти прокидаєшся, неповторна ти, неповторна ти, обійму, обійму, зацілую зливами, за тобою лечу, хмарами грайливими, ти моя, ти моя, лагідна і ніжна, ти моя, ти моя, і свята, і грішна я. Всі разом? Обійму, обійму, зацілую зливами, за тобою лечу, хмарами грайливими, ти моя, ти моя, лагідна і ніжна, ти моя, ти моя, і свята, і грішна, обійму, обійму, зацілую зливами, за тобою лечу, хмарами грайливими, ти моя, ти моя, лагідна і ніжна, ти моя, Ти моя і свята, і грішная. І свята, і грішная. І свята, і грішная. Я взагалі не знаю, це лише вам знати, жінкам, як водночас бути і святою, і грішною. Тому оплески вам, я вибачаюсь. Артем? Артем? Алло. Я наберу тебе, бо на бюветі зараз. Алло, чуєш? Наберу тебе, бо на бюветі зараз. Так що звук також їде вже по дорозі. Сьогодні запрошую на наш з Катериною Бужинською концерт. Тур «Воля» сьогодні в Трускавці. Для вас ми привезли найкращі свої пісні. Всіх запрошую. Багато у нас акцій сьогодні. Діти в супроводі батьків йдуть безкоштовно. Чоловіки в супроводі п'ятьох дівчат йдуть, жінок безкоштовно. День народження є у когось сьогодні? У кого? Ідіть до мене. Обманюють, що?
Ні, в чоловіка 60.
А, іди сюди, красунчик. Я виходжу на сцену, лише одних жінок бачу завжди. Звідки ви приїхали? Умані. А ми їдемо до Умані завтра. Скільки вам сьогодні, не питаю? 30, як школу закінчили? А, ну тоді ви на концерті точно будете. Вам, я коли одягаю піджак, у мене так тут Грицкан написано, то ТЦК, знаєте, то всі каже, зніми піджак. Тому вам сьогодні не страшно. Подарунок від нас з Катериною. Ви самі приїхали чи з коханою?
Дружина.
Ви женаті вже, так? Ірина, подарунок, два запрошення на наш концерт сьогодні. Будь ласка, підходьте отак до Ірини. Що ще, які свята у нас сьогодні? День вишиванки, тоді всіх запрошуємо. І сьогодні на концерті, у кого буде найкрасивіша вишиванка, також буде від нас подарунок. Обіцяю. Що ще там? Де? Хто іменинник? Хто це стіснительний? Ще один хлопець. Але йому вже нема, йому лише 35, він боїться показується. Ідіть до мене. Оплеск, оплеск, він так не вийде.
Вітаю вас. Обережно, не пригайте, бо то ж дівчата ще треба тут, бачите, скільки багато, а нас мало, так що бережіть себе. Як вас звати?
Олег.
А звідки приїхали? Хмельницький. У мене перші дві жінки з Хмельницької області. Йдіть, я вас запрошую. Так. Бачу, компашка класна сьогодні зібралась. Точно не прийдеться мені одному гуляти, так? Хіба що в моїй наступній пісні, так? Тарірірім! Тарірірім! Тарірірам! Ще! Всі! Тарірірім! Тарірірам!